Чай чи кава, що з'явилося раніше? Це питання нагадує відому дилему курка чи яйце, але цього разу з ароматною інтригою. Давайте розберемося разом. Перші згадки про чай датуються приблизно 400 роком нашої ери, коли китайські монахи й імператори вже насолоджувалися цим напоєм за його здатність дарувати бадьорість. Але легенди занурюють нас у ще глибше минуле – 2737 рік до нашої ери. Імператор Шень Нун, за переказами, випадково заварив чайне листя, і цей випадок подарував світу один із найулюбленіших напоїв. Кава ж з'явилася набагато пізніше, у 1200 році нашої ери. Згідно з легендою, енергійні кози етіопського пастуха Калді після поїдання ягід кавового дерева надихнули його спробувати цей дар природи. Так людство відкрило напій, без якого багато хто не уявляє свій ранок. Чай виявився старшим, але кожен із цих напоїв має унікальну історію, смак і здатність заряджати енергією. А ви прихильник чаю чи кави? Напишіть у коментарях ваш вибір. Не забудьте підписатися на MarkusDose, щоб дізнаватися більше цікавих фактів та брати участь у таких захоплюючих обговореннях.